восьмого липня в селищі Савинці пройшов благодійний захід «День української родини». О дев'ятій годині на подвір'ї Савинського ліцею пройшли патріотично-спортивні змагання, в яких взяли участь молодь громади та військові, де Оксана Анодіна, начальник групи військового співробітництва штабу угрупування військ Харків, разом з начальником Савинської військової адміністрації Оксаною Супрун нагородили грамотами команди та побажали життєвої енергії, міцного здоров'я та мирного неба.
Нагороджується команда «Дружба» за перше місце у спортивних змаганнях до Дня сім'ї в Україні.
Дякую. Це заслуга всієї команди.
Да?
Дякую.
Ви там поділитесь.
Добре.
Моральний дух капітан.
Слава Україні! Потім свято продовжилося біля будинку культури. Тут була дивовижна атмосфера.
Б'ю з твоїх долонь, я їм з твоїх долонь.
Виступи надзвичайної молодіжної групи театру сучасного експериментального танцю «Аріра», безмежно талановитої Вікторії Щербак,
Я не знаю, не знаю, не знаю, не знаю. Так цілувала до сліз.
а також аматорів Савинської громади. Ви – наша одна творча родина.
Пусти мене, моя ненька, пусти мене на вулицю, погулять на вечорницях. Ти до мене прийшов, ти до мене прийшов, коли місяць зійшов за хмаринку. І мені ти казав, і мені ти казав, що знайшов ти свою половинку.
Кожен бажаючий міг долучитися до крутих майстер-класів, які відбувалися просто неба, де для учасників була підготовлена спеціальна зона зі столиками та необхідними інструментами. Що тут відбувається?
Робимо майстер-клас з полунички м, з сюрпризом.
І з чого? Виходить це?
Так, все виходить.
Добре. Дівчатка йшли зі свята стильними косами. На діточок чекали смаколики, освіжаючі напої та розваги. Волонтери Ізюмського Червоного Хреста проводили навчання з мінної безпеки, цивільного захисту та домедичної допомоги.
Ізюмський Червоний Хрест дякує селищну раду Савинців за такий теплий прийом, за те, що нас запросили. Ми завжди раді бувати тут у вас, завжди раді приймати участь у всіх ваших заходах.
Щоб зараз побажала тим хлопцям, які захищають нас, щоб ми проводили такі свята.
Е, наснаги, напевно, і здоров'я.
Апогеєм свято стало феєр-шоу від театру сучасного експериментального танцю «Аріра».
Її очі бездонні, уночі осінній виє вітер, небо.
З Днем сім'ї, Савинська громада! Нехай в кожній родині панує мир та злагода і наша перемога.
Велику савинську родину зі святом, з Днем родини. Насолоджуйтесь спілкуванням, будьте поруч один з одним, не залишайте один одного, підтримуйте, надихайте. Лише разом ми дістанемося перемоги. Тож зі святом, велика савинська родина. Люблю вас.
Дякую, до зустрічі!
До зустрічі! Все буде Україна!